Разом і разом проходити труднощі. Я обіцяю тобі бути вірною дружиною, підтримувати тебе у твоїх починаннях, бути гарною помічницею у різних сферах життя. Я обіцяю ставати ще кращою для тебе, працювати над собою, слухатися. Я обіцяю тобі бути опорою та підтримкою. Хочу, щоб ти пам'ятав, я піду за тобою завжди і всюди. Завжди підтримую твої рішення і ніколи не зраджу твоїх надій. Дуже сильно люблю тебе і обіцяю любити, поважати та цінувати тебе, допоки Бог не забере нас.
Тато Володя, мама Заріна. Я думаю, смуток у вас пройшов. Після того, як прозвучала, знаєте, така чудова така промова, така обітниця, що в вашій родині ви завжди мріяли про сина. У вас троє доньок, і з сьогоднішнього дня у вас появився ще один син. Тато Саша, мама. Я знаю, що у вас є двоє синів. Хай Господь вас для них, молитися за них. Зараз ми переходимо до особливої урочистої частини. Я запрошую батьків підійти сюди ближче для звершення молитви. Далі Коля з Леною схиляться на коліна, і ми звершимо молитву подяки. Ви один, ви разом помолитесь. І потім помолюся я, і під час молитви я буду просити церкву для підтримки. Е, будь ласка.